Кожного разу, коли ви пропонуєте дитині перемикнути її увагу, це є корисливим проти стресу, проти негативу. Отже, зараз я вам пропоную перемикнути увагу дитини із стресової напруженої ситуації в її житті, із страху, на впізнавання своїх емоцій та демонстрування цих емоцій іншим людям. Ця вправа буде дуже корисною для дитини, для вирощування її емоційного інтелекту. Адже вже доказано вченими, що у людей, у яких сформований добрий, міцний емоційний інтелект, мають перевагу перед людьми, у яких сформований раціональний інтелект. Тобто зараз вже доказано, що емоційний інтелект навіть важливіший для людини, ніж раціональний інтелект. Що я пропоную? Запропонуйте дитині через 3 вдихи та повільні видихи отримати розслаблення у м'язах, у тілі і продемонструвати вам або собі у дзеркало, щоб зрозуміти, наскільки ця емоція відповідає тому завданню, яке ви перед дитиною поставите, почергово уявити та показати, транслювати у дзеркало наступні емоції. От ти нахмурений, як осіння хмара, як роздратована людина, як батьки, які узнали, що ти не зробив уроки, як зла чарівниця. А от ти посміхаєшся, продемонструй посмішку, як кіт на сонечку. А от ти вже саме сонечко. А от бабуся, яка дуже радіє зустрічі із своїм онуком, це чи онучкою. А от ти стомлений, як батько або мати після роботи, як будівельник, який закінчив свій важкий день. А от ти засмучений, як матуся, яка загубила щось і не може знайти. А ось ти радієш, як дитина, яка отримала якийсь подарунок або навіть морозиво. А от ти щасливий, Як мураха, яка дотягла важкий груз до свого дому. І усі інші мурахи бачать, як вона втягнула цей подарунок всім. Або ти воїн, який вже прийшов з перемогою, і його родина радіє цьому воїну. Спитайте дитину, які емоції були важкі для транслювання, а які емоції дуже легко було продемонструвати та відчути в собі. Запропонуйте дитині, коли вона наступного разу буде на вулиці, нехай вона дивиться в обличчя інших людей та розказує тому дорослому, з ким вона поряд, що саме, як їй здається, відчуває ця людина. От сум, от радість, а от злість, а от, може, закоханий чоловік у свою жінку. І перепитає у дорослої людини, яка поряд. Мамо, папо, а може я правий чи права у своїх емоціях і у своєму розумінні інших емоцій? Успіхів вам у читанні інших емоцій та у читанні самого себе.